Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 649-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все можливе, щоб розблокувати кордони. Де станом на ранок понеділка знаходилося понад 2,5 тисячі вантажівок. Перевізники Польщі та Словаччини продовжують блокування кордону з Україною. Найбільше їх навпроти пункту пропуску Рава-Руська, ну і на кордоні зі Словаччиною також продовжується блокування. Там наразі у черзі у наш бік перебуває десь 650 вантажівок. Страйкувальники пропускають по 4 машини на годину. Щодо кордону з Угорщиною навпроти пункту пропуску Тиса у бік України у чергах також перебуває 750 вантажівок. Тож, за повідомленнями посла України у Польщі Василя Зварича, ми робимо все можливе, щоб цей протест швидше припинився, щоб рух на кордоні був розблокований. І ми продовжуємо переговори з польським урядом, знайшли певні точки дотику і компроміси. І дуже сподіваємося, що для протестувальників цих пропозицій, які ми разом з польським урядом напрацювали, буде достатньо, аби, власне, припинити ці протести. За його словами, немає жодних підстав, аби акції з обмеженням руху на кордоні тривали. І також він додав, що кожен день протесту завдає великих збитків як українській економіці, так і бізнесу Польщі, ну і, звісно ж, бізнесу інших країн. І з того, що вже вдалося, від сьогодні один із пунктів пропуску на кордоні з Польщею відкривають для проїзду порожніх вантажівок на виїзд з України. Йдеться про Угринів Долгобичув. І це спільний пункт пропуску, який зазвичай працював лише для легкового транспорту та автобусів. Про це повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков. Відкриття смуги для порожніх вантажівок в Угринові він називає першим з переліку заходів, які міністерство робить для розблокування кордону. Зменшення черг, а також збільшення пропускної спроможності українсько-польського кордону. А от кому кордони ніпочом, як то кажуть, так це російським ДРГ. До слова, росіяни змінили напрямок застосування своїх ДРГ. Окупанти почали активніше використовувати диверсійно-розвідувальні групи поблизу кордону з Харківською областю. Раніше найбільше ми їх фіксували по Сумському напрямку. Ну і за останні кілька тижнів бачимо, що вони змінили цей напрямок саме на Харківський, зазначив речник Держприкордонслужби. А ще активізувався окупант у соціальних мережах і месенджерах. Міноборони попереджає про фейкові акаунти міністра Рустема Умерова у Телеграмі. Зазначається, що якісь невідомі особи використовують ім'я та прізвище міністра оборони України для збору інформації від громадян України. Міноборони звертає увагу, у Рустема Умерова немає акаунту у Телеграмі. І пізніше також у Міноборони зазначили, що завдяки зусиллям українців фейковий акаунт позначено міткою «фейк».
І, власне, поки ми готувалися до масованих атак на нашу енергетичну мережу, рашисти теж, склавши руки, не сиділи. Тож, щоби завдавати нам ще більшої шкоди, почали встановлювати на шахеди термобаричні бойові частини, які можуть вражати сотні квадратних чи кубічних навіть метрів. Термобарична бойова частина, яку ще називають вакуумною бомбою, передусім призначена для ураження закритих приміщень. Це абсолютно новий рівень, і цей заряд складе половину житлового будинку, якщо не весь. Це, можна сказати, аналог заряду Санцепьока або ж Буратіно, пише спеціаліст у сфері радіотехнологій Сергій Флеш. Саме тому на питання, що для нас перемога, ми відповідаємо, що перемога України – це не просто Україна у своїх міжнародно визнаних кордонах 91-го року. Це розгромлена Україною російська армія, у якої немає ні бажання, ні сил знову нападати. Історія російсько-українських відносин показує, що Росія нападає тоді, коли може це зробити. І компроміси з агресором не працюють, адже Росія використовує їх для накопичення сил і нового нападу. І до слова, тривогу через міги в Україні від сьогодні не будуть оголошувати, якщо буде точна інформація, що вони не становлять загрози. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. І каже, однак за його словами, це не завжди. Однак, за його словами, не завжди є інформація, з ракетою він летить цей міг чи без, чи це просто переліт, чи це бойовий виліт, чи просто тренувальний політ, розповів спікер повітряних сил Юрій Ігнат. І, до речі, зараз у Росії кінжалів, іскандерів обох типів Х-22, калібрів, Х-101, Х-555 разом є 870 штук. Якщо порахувати, то на вересень минулого року росіяни мали приблизно 1600 крилатих ракет, тож зараз вони не просто накопичують ракети, вони відновлюють свій стратегічний запас. Противник наростив виробництво високоточних ракет і запустив збирання іранських шахедів. І, до речі, останні, напевно, і стануть основним елементом російських терористичних атак на енергосистему. На цьому я традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!